24 лютого – день початку повномасштабної війни. В цей день вшановують відвагу, силу духу і стійкість громадян, які віддали своє життя, відстоюючи право нашої країни бути незалежною з перших днів вторгнення Росії в Україну і загинули від рук російських окупантів. Ніколи не забути нам ранок 24 лютого, коли у наш мирний сон увірвалось страшне слово «війна». На долю українців у 21 столітті знову випало чимало випробувань, які щодня забирають життя кращих із кращих. 24 лютого ми прокинулись інші, інший народ, інші українці. Вибухи 24 лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам говорили: «У вас немає інших варіантів, аніж здатися». Ми відповідали: «У нас немає інших варіантів, аніж перемогти». Раніше гімн України ми співали на святах і урочистих заходах. Хтось співав від щирого серця, а хтось, щоб бути як всі. Зараз же це не просто слова пісні українського гімну, це наш символ незламності і єдності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ця війна написала на скрижалях історії страшні та сумні надписи: Буча, Ірпінь, Гостомель, Харків, Миколаїв, Херсон, Часів Яр, Вінниця, Дніпро, Запоріжжя, Краматорськ, Бахмут, Соледар та інші міста, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів російських загарбників. Мирні міста, європейські, цивілізовані, сучасні та комфортні для життя українців. Зараз вони зруйновані, посічені осколками та поранені.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, ми завжди відчуваємо поклик рідної землі. Україна не раз піднімалась з колін, побита і ціла, і в ранах, та нездоланна для ворогів своїх. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів. Але, на жаль, боротьба за незалежність України продовжується і зараз. 24 лютого 2022 року, близько 4 години ранку за українським часом, Путін повідомив, що прийняв рішення оголосити військову операцію на сході України. І це стало початком кривавої війни, яка триває і дотепер. 731 день від початку злочинного повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ця війна забрала життя багатьох молодих українців. У багатьох домівках не дочекались чи то батька, чи то сина, чи то брата, чи то сусіда, чи просто знайомої людини. Ці люди – справжні герої. І загинули вони як герої, і повертають їх як героїв в кожній області, в кожному місті, в кожному районі чи селі зупиняються процесії, що везуть тіла загиблих у домовинах, і місцеві жителі із свічками в руках, в дощ і в сніг, в холод, зі сльозами на очах, стоячи на колінах, віддають шану героям. Адже герої не вмирають. Вони завжди житимуть у наших серцях.
Але, на жаль, кожного дня із засобів масової інформації дізнаємося про нові жертви серед українських воїнів, українського населення. Це означає, що не лише батьки втрачають своїх синів, дружини чоловіків, діти батьків, але і ми своїх захисників. Це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті, в історії України. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для зміцнення власної, вільної держави, єдиної України на своїй землі.
24 лютого. Довкола все змінилось, безхмарне небо небезпечним стало. Воно забагряніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало. Все поділилося на до та після. Здається, втратило життя всі кольори, і тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала: час настав для боротьби.
А далі дні, що вічністю тягнулись, безсонні ночі і тривожний звук сирени. Міста мільйонні від ракет враз похитнулись, а скільки жертв військових і місцевих, яким омріяним став кожному світанок, як з нетерпінням всі його чекали. Привіт, живі! Із цього починався ранок, з новин та сліз, а не сніданку й кави.
Хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання шануймо вічну пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеалу миру, добра, справедливості. У глибокій скорботі згадаймо тих, хто загинув за нашу Україну, хто зараз своїм життям виборює її незалежність, цілісність нашої України, її мир і спокій. Пом'янемо всіх цивільних людей і захисників, що загинули під час повномасштабного вторгнення. Ви знаєте, війна таки скінчиться, і скоро відбудуються міста, але, на жаль, ніколи не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Змахнувши їм своїм І наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини.
А ми переможем. Незламність бо наша, віками гартована вогнем і мечем. Бо місія в нас благородніша вашої, і в венах у нас кров козацька тече. А потім міста ми свої відбудуєм, посадим нові алеї й сади. Про нашу країну весь світ ще почує, бо ми врятували людей від орди.
Війна змінила кожного. Життя вже точно не буде таким, як раніше, бо вже навіть світ не буде таким, як раніше. Але я вірю, що Україна буде, що все буде Україна. Ми пишаємось тим, що ми українці. Слава Україні! Героям слава!